Від Луки святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: в законі, що написано, як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого.